Шановні друзі, вашій увазі третя партія матчу команди чемпіонату Вінниці двадцять двадцять шість. І ми бачимо, як найстатусніший гравець цього матчу Валентин Ткачук. Вища ліга, вища ліга чемпіонату України. Такі хлопці грають сьогодні. Ну, а е, він грає проти команди, яка тільки-но приїхала з туру другої ліги чемпіонату України. Це команда Вінницька обласна СДЮСШ С В С М. Майстер спорту Василь Талибов, тренер. Не, не вдалий прийом Іллі Левчука. І чотири нуль. Юрій Юрчак на подачі, капітан і працюючий цю команду, вихованець Жмеринського волейболу, Жмеринського відділення Вінницької обласної СДЮСШ, заслужена тренерка України Марія Глухих. Ткачук пробиває в аут. Розклеїлася гра у Валентина. Не знаходить він мотивації для себе. Можливо, а можливо ні. Юрчак. Є прийом. Не буде атаки і вже шість нуль. Тайм-аут Людмили Папулової. Людмила Папулова в свій, свій час на високому рівні пограла в волейбол. Зараз вона працює в Вінницькому технічному фаховому коледжі. Там же працює Олександр Бурбела, під керівництвом Юрія Феліксова. І, наскільки мені відомо, там же працює і такий відомий волейболіст і суддя, як Дмитро Остапюк. Ну, але Дмитро Остапюк зараз дуже задіяний в суддівстві. Він там буквально, ми там робили аналіз, це наш вінницький арбітр, ми робили аналіз, яка нагрузка на Дмитра Остапюка, ну там вже е, щось до сотні матчів доходить за його участю у волейбольних змаганнях цього року. Знову Кушнін на блоці, хоча там також десь кумедно, можливо. Отака скидка від Кримовська. Ще не може Артем робити повноцінні скидки. Ну, його основне пробивати. Ось так, як Шевчук пробиває. Ну, Валентин Ткачук дивився волейбол зараз. Волейбол ем, потрібно грати не тільки в вищій лізі. Напрягатися треба і на цьому рівні. Особливо, коли твоя команда програє нуль сім.
Ось зараз така скидка пройшла від п'ятого номера. Він бере на себе, коли Валентин Ткачук дещо, дещо не показує сьогодні лідерських якостей сповна. Христофор. Так, Кримовський. Помилка. Ось е, нарешті розміняли рахунок два сім. Ткачук легеньку подачу зробив. І Кушнір пробивав. Бачимо, що повернувся Юрій Ільчак на майданчик. Основний пасуючий цієї команди. три сім. Валентин Ткачук. чотири сім. Ну ось, бачите, я трішечки покритикував Валентина, а він вийшов і чотири подачі зробив. Прийом Міщенко. Ткачук, скидка, Ткачук зіграв вдало. Кримовський. Блокаут. Як кажуть у волейболі, зняли. Команда Вінницької обласної СДЮСШ подача Віктор Шевчук, силова подача. Ні. Ось такий Левчук. Земляк його з Козятина, до речі. Як і Віктор Шевчук. Як і Артем Кримовський. От зараз він скидка. Земляки зараз грають. <laughs> Козятинці. Козятинці. п'ять вісім. Третя партія. Вона заключна. Кушніра блокують. Христофор, Скурчак. Вау, пробиває В'ячеслав Кушнір. Він такий різносторонній, він більше догравальник, але зараз за відсутності в команді центрального блокуючого грає на цій позиції. Команда Вінницький технічний фаховий коледж, наскільки мені відомо, дебютує у чемпіонаті Вінниці. Ну, принаймні, ось за останні три сезони.
Блок, блок від Олексія Паламара. Пивовара, як його Паламаром називають, просто не знаю. Так? Помиляюсь. Іноді. Дуже рідко. сім дев'ять. На подачі В Т Ф К, Вінницький технічний фаховий коледж. Команда Людмили Папулової. До речі, е, в минулі вихідні е, в теплих і світлих залах Вінниці е, проходив Кубок Вінниччини серед хлопчиків дві тисячі дванадцятого року народження, і там у складі команди Вінницька обласна СДЮШ, знову ж таки, ми побачили е, Костю Папулова дві тисячі шістнадцятого року народження. Наймолодший волейболіст Кубка, взагалі волейбольних змагань е, на Вінниччині поки що. Костя Папулов – це син Людмили Папулової. Така династія. Я не знаю, Вінницька обласна федерація волейболу е, напише про це, е, можливо, десь опублікує відеотрансляцію цих матчів. Е, я навіть не знаю. Кажуть, що десь в якомусь закритому залі проходив фінальний турнір, і там не можна було, було туди потрапити, там якийсь військовий навчальний заклад. Не пустилися. Ну, принаймні, як мені сказав один із тренерів, не, не пустили туди той зал. Зате він теплий і світлий. дванадцять сім. Артем Кримовський на подачі. Волейболіст збірної України. вісімнадцять. Прийом Ткачука, хороший прийом. І заплуталися у власному блоці Артем Міщенко і Олексій Пивовар. Я родом з Лисичанська приїхав, це на Луганщині. У нас е, такий один з найкращих в Україні пивоварених заводів і серія таких магазинчиків, е, кав'ярень з назвою «Пивовар». Якщо десь комусь попадеться душа пивовара, це така торгова марка Лисичанського заводу, який релокувався, зараз працює успішно. Іноді можна собі дозволити посмакувати продукцію з Лисичанська, який зараз, на жаль, окупований. Сергій Новіков на подачі. Прийом Шевчука. Атаки не буде.
Ткачук таки скидає цей м'яч. А така скидка, ось скидка Юрія Юрчака. Все він може і залюбки користується такими скидками. Юрій Юрчак, Жмеринка, заслужена тренерка України. Марія Глухих. Ткачук забиває. Ткачук. Через Юрчака і Пивовара. десять тринадцять. Ну, чому ж так? А, можливо, немає доводки справжньої до Валентина Ткачука. Ну, не знаю. Ще одна скидка. На цей раз працював захист В Т Ф К. Помилка. чотирнадцять десять. Ну, ви бачите, що е, світла в залі немає. Тут є резервне світло, але воно для волейболу не працює. п'ятнадцять десять. Ось вам Валентин Ткачук. Почув коментатора, напевно. Я тут вже опасаюсь. Ну ладно, я там получу по лобі м'ячем. Камера головне. Я вже одну розбив. А це Віктор Шевчук забиває свій м'яч. п'ятнадцять одинадцять. Не проходить подача Юрія Юрчака. До речі, сказав, що три, триразовий чемпіон України Юрій Юрчак по колосу. А ось п'ятий номер Артем Міщенко, чемпіон України серед студентів. В цьому році ще не було. Артем Кременський забиває. Це наскільки мені відомо. А ось минулий чемпіонат в складі Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка виграв Артем Міщенко. Ще один вихованець Вінницької обласної ДЮСШ Владислав Кондратюк. Теж чемпіон у складі тієї команди. тринадцять шістнадцять. В Т Ф К трішечки підрівняв рахунок. І зараз буде подавати.
Ну і хочу ще вам сказати, що нещодавно е, президент Вінницької обласної федерації волейболу Володимир Романюк е, опублікував в соцмережах інформацію, що Вінницька обласна СДЮСШ займає дев'яносто дев'яте місце у всеукраїнському рейтингу спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Я хочу сказати, що е, Вінницька обласна СДЮСШ входить в топ сто кращих спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Спасибо Володимиру Васильовичу, ми не знали. Я особливо не знав. Ну і тепер завдання, хороший стимул для школярів надав Володимир Васильович. Я думаю, що вони тепер будуть, ну, принаймні, старатися підвищити це місце в рейтингі, зайняти там дев'яносто восьме, можливо, навіть дев'яносто сьоме, дев'яносто шосте місце у рейтингу. Ну, самоперебування у сотні – це вже досягнення, величезне досягнення. І спасибі Володимиру Васильовичу, що він про це нам нагадав. Сергій Новіков, вихованець Вінницької обласної СДЮСШ. Ось, бачите, він теж цей рейтинг зробив колись. Бо грав за команду Вінницької обласної СДЮСШ. Він також був, е, два роки перебував у Київському спортивному ліцеї Сергій Новіков. І забиває Сергій Новіков, що там, сімнадцять вісімнадцять. Цікавий рахунок і тайм-аут, перший тайм-аут Васіфа Талибова. Майстер спорту. Чотири сезони в Лігі чемпіонів, в жіночій Лізі чемпіонів як тренер. Е, другий тренер команди Рабіта і Телеком Баку. Чотири сезони. Ну, е, якщо вам назву ім'я Зоран Гаїч, от Зоран Гаїч, асистентом нього працював Василь Талибов. Зараз працюю в звичайній е, Вінницькій е, спортивній школі. Да, вона обласна, да, вона спеціалізована, да, вона займає дев'яносто дев'ятий рейтинг поки що. Поки що. І хлопці тепер надихаються, вони як узнали, що ми дев'яносто дев'ятий номер, вони сказали, да давайте ж ми ще вище піднімемося, ще краще будемо грати. Бо у нас такий тренер, срібний призер молодіжних Олімпійських ігор колись. Молодіжна збірна Радянського Союзу грав. А ми лише дев'яносто дев'ятий. А я хочу сказати, вже дев'яносто дев'ятий. Це топ сто.
Ткачук зараз скинув м'яч. Шевчук. Шевчук забиває. двадцять сімнадцять. Тим не менше рахунок такий собі, двадцять сімнадцять. По-різному може поринути зараз третя партія. Артем Міщенко, чемпіон України серед студентів. Ось дев'яносто дев'яте місце. Ткачук. Забиває м'яч Валентин Ткачук. Ну, частково вихованець Вінницької обласної. Один рік провів, причому який? шістнадцять років. Це ж не просто так. Грав з командою на чемпіонаті України. Я чуть-чуть не завадив нашим защитникам, захисникам. Новіков, Ткачук, прийом Христофора. Христофор теж з міста Бар. Ось він зараз на прийомі. Шевчук там дуплетом блокували його таки. Ну а що там, дев'ятнадцять двадцять. Ну дивіться, яке у нас закінчення партії. Хтось каже кінцівка. Ну кінцівка. Кінцівка може бути. Ще один тайм-аут. За рахунку двадцять двадцять. Васифа Талибова тайм-аут. Ну, а приємно відзначити, що ось такі тренери, як Васиф Талибов, працюють у Вінницькому волейболі, і Вінницька обласна федерація волейболу, я думаю, задоволена тим, що такі люди приходять і працюють у звичайній дитячій команді, дитячій юнацькій. У нас висока конкуренція. Спробуй попади в суперлігу або в вищу лігу там. Важкувато. Важкувато. Ось і працює Васиф Рахімович у другій лізі і в чемпіонаті Вінниці. Олексій Пивовар, двадцять один двадцять. Школа попереду. Є прийом. Кримовський влучає. двадцять два двадцять. Людмила Папулова буде брати тайм-аут? Ні, поки що не бере. Олексій Пивовар. Зараз спробуємо показати ось, як подає Олексій. Прийом Новікова Сергія. Ну ось двадцять один двадцять два. Відвоювали цей м'яч колежанці.
двадцять один двадцять два. В Т Ф К на подачу. Шевчук. Накатиком забиває двадцять три двадцять один. Юрчак на подачу. Прийом Новікова. Блокують. А хто ж заблокував? Е... А це аут. Ну, бачите. Андрій Абрамюк показав, що це поле. Я побачив, що м'яч в аут. Судді видніше. Він же на вишці. Валентин Ткачук, двадцять два двадцять три. Нервове закінчення партії. Прийом Шевчука. Климовський. Шевчук на прийомі вже грав. двадцять три двадцять три. Ось таке закінчення партії. Після двадцять три сімнадцять, після двадцять п'ять сімнадцять і двадцять п'ять одинадцять на користь Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ. Валентин Ткачук нападає. Прийом Христофора. Шевчук. Забиває. Ну, це вже досвід певний Віктор. Ну і що, матчбол. двадцять чотири двадцять три. Буде ризикувати силовою. Тайм-аут Людмили Папулової. Ось так ось. Це вам не чот. Хоча глядач лише один. Я думаю, е, ну, давайте ось, е, коли будете дивитись цю трансляцію, е, поставте, якщо, ну, якщо вам не жалко, поставте лайки. Е, можливо, хтось іще подивиться, крім вас. І тоді ми подивимося, скільки реально людей дивляться чемпіонат Вінниці з волейболу. Можливо, ми проб'ємо рекорд трансляції. Там щось п'ятсот шістдесят вісім один перегляд зібрав, а так у середньому за двісті. Христофор, Юрчак, Міщенко. Міщенко в аут пробиває і рахунок двадцять чотири двадцять чотири. Матчбол відміняється на певний період часу. дванадцятий номер на подачі. Ну, аут на аут, я не знаю. Міщенко виправляється. двадцять п'ять двадцять чотири. Знову матчбол.
Я вам скажу, що ця команда Вінницька обласна СДЮШ буквально завтра, післязавтра виїжджає на наступний тур другої ліги національного чемпіонату. Три заключних матчі на першому етапі. І два матчі з лідерами там. Плюс Закарпаття. Цікаво, там треба набрати, треба виграти дві партії, я пам'ятаю. Дві партії. Треба, треба набрати там очки і можна вийти в фінальний турнір. Цілком по силам команді, але не поїдуть троє гравців, які зараз на зборах. Важкувато буде. двадцять п'ять двадцять п'ять. Знову нічийний результат. Вже майже нічого не видно в залі. Дебати. Будут жаркие дебаты. Отвечай. двадцять п'ять двадцять п'ять. Прийом Христофора. Знову двадцять шість двадцять п'ять і він же на подачу, да? Ні. Ну, не зря е, заслужений тренер України Андрій Левченко запросив до збірної. Данило Лоянич виходить на подачу, Данило Лоянич. Ну, у нього цікава подача, зараз подивимося. Данило Лоянич. Звикайте до цього імені. Матчбол. Ткачук. Є прийом. Тищенко. Школа перемагає три нуль. І Олександр Мазан допомагав вам у цьому теплому і світлому залі подивитись волейбол чемпіонату Вінниці. До зустрічі!